Будні орхомана. Я періодично проводжу ревізію в пляшках, де в мене стоять зрізані квітконоси і де нарощуються дітки. З часом на стіночках пляшок утворюється наліт, який потрібно змивати. Також потрібно перемивати квітконоси, ось оцю частинку, яка знаходиться у воді. Що я роблю? Я акуратненько зливаю ось цю воду, в якій квітоноси стоять, десь в якусь ємність окрему. Вимиваю пляшку від ось цього нальоту, вимиваю кінчики квітконосів, потім назад все це розміщую. Доливаю необхідну кількість води, яка випарувалась. До речі, подивіться, ось в прозорій ємності водичка, гляньте, вона чистенька, акуратненька, нічого там в ній немає. Наліт утворюється лише на стінках самої ось цієї пляшки. Тобто ось цю воду я знову залью, коли помию пляшку, і все буде прекрасно. Лише долью невелику кількість свіжої водички, яка необхідна, щоб квітоноси себе нормально там почували. А чистенька ця вода за рахунок того, що, он, бачите, там є вугілля. Розтираю туди таблетку чи дві активованого вугілля. Воно є хорошим фільтром для водички. Отже, вимиваю гарненько одну та другу пляшечку. Разом передивляюся, що тут у мене нового на квітоносах. Є чи немає якісь нові росточки. Можливо, якісь квітоноси десь підгнили чи ще щось. Ну, ось така от ревізія орієнтовно раз на 1,5-2 місяці. Ось і так виглядає пляшечка після того, як я її помила. Не до блиску, звісно. Можна зробити значно простіше, викинути стару пляшку і замість неї обрізати нову. Ну, а ось результат після проведених робіт. Назад залила ту ж саму водичку, поставила квітоноси і ось так от на наступний місяць-півтора. Кому цікавий процес вирощування діток на зрізаних квітоносах, зайдіть, будь ласка, в опис під цим відео, там я накидаю вам купу посилань з власного досвіду.